Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці працюємо. Сьогодні субота вже, вечір майже. Працюємо цілий тиждень. Це не було часу і знімати, тому що вибираємо кавун, вибираємо малину, кавун возимо, реалізуємо, продаємо. Ось, не було ніяк часу засняти, все поспішки. Приїжджаємо, грузимося в нашу Ауді. Так, загружаємо в середньому десь її 600 кг. Ось і веземо. Буваємо і два рази на день розвозимо. Але хочу вам показати кавуна. Це кавун у нас рекордсмен. Він найбільший на цій ділянці, який, ну, взагалі найбільший, який за 2 роки в мене був. Він довго не достивав, а як сьогодні вже я побачив, вусик, ось бачите, засохлий. І ми його будемо зривати. Дуже цікаво, скільки він заважить. У нас кавуни були так в середньому, важили такі найбільші, десь 13,5 кг. Ну, я не знаю, цей буде, напевне, набагато більше. І зараз я його зриваю. Ось, грозю. Зараз будемо його зважувати. Ну, на мою думку, я думаю, кілограм 15 він має бути. Іди, Ань, бери. Бо я його однією рукою не візьму. Ось такий кавунчик. Зараз ми його зважимо. Це в нас сорт Талісман. Ось наші ваги. Так, друзі. Напевне, це рекорд по нашому районі, а можливо і по області. Ну, не знаю, 16 кілограмів. Маємо такого рекордсмена ми. Ось так, друзі, це вирощуємо ми в Рівненській області, Вараський район, село Храпин. Ось такий кавун. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.